Кожен такий старт починається з ретельної підготовки. Тиха погода, заряджені акумулятори і безлюдна місцевість – це запорука вдалих польотів на міні-гвинтокрилі.
Перевіряємо, як працюють двигуни. Ну і потім вже підключаємо батарею. Це все нормально, це пройшла ініціація системи. І все, да, ми вже можемо літати.
Восьмирічний Тимофій мріє керувати справжнім літаком. Та поки не виріс, прийшов тренуватись на зменшеній копії.
Мене за штурвал не посадять, а квадрокоптер мені дадуть.
Короткий інструктаж, і Тимофій вже самостійно вимальовує повітряні кільця.
Видишь, его можно тихонечко, аккуратненько, видишь, чуть-чуть, он потихонечку начинает лететь.
Спортивний коптер розвиває політ до 100 км на годину. Дрон-рейсинг не має вікових обмежень, але культура керування, техніка безпеки і відповідальність – це найсуворіші правила, яких вчать інструктори.
Пилотом может стать каждый. Человек как бы садится, берет пульт, берет очки, одевает и летит.
Слідкувати за своїм літальним апаратом можна і через мобільний телефон, але професіонали радять використовувати спеціальні маски-окуляри. З ними відчуття того, що ти реально сидиш в кабіні літака. Дрон-рейсинг – це спорт на межі віртуального світу і реальності. З одного боку пілот керує справжнім літальним апаратом, а з іншого це дуже нагадує комп'ютерну симуляцію. Шалені швидкості і фігури вищого пілотажу у декого навіть можуть викликати нудоту. Та за кілька занять організм звикає, і ти, як справжній ас, вже не можеш жити без адреналіну.
Это очень напоминает «Звездные войны», первый эпизод.
Цього року в Україні проходитимуть етапи Кубків Європи та світу з дрон-рейсингу. Спортсмени-учасники вже активно готуються до відбору. Організатори школи сподіваються, що їм вдасться виховати гідну собі заміну і конкуренцію іноземним спортсменам. Ігор Токар, Олександр Шиян, 24 канал.